Та ти шо? Капець, диви, він взагалі нічого йому не можна зробити. Та ще тут я навіть і не підкрутив нічого. Ну це якийсь хороший, то що він такий як кирпичина. Друзі, всім доброго дня. На годиннику одинадцять сорок вісім, дванадцять годин дня. Ми з вами нарешті таки висобиралися на рибалку. Завжди в нас виходить риболовля з обіду. Велика кількість роботи, тому всього не успіваєш. Е, слава Богу, хоч так. Нам вдається щось порибалити. Приїхали, як завжди, на нашу улюблену, друзі, канаву, де є коропи та карасі. Так. Е, що нам потрібно? А нам потрібно дуже мало. Це наші наколінники, мотильниця, піддупник, камери, ящик, бур, пішня, підводна відеокамера і все. І трішки везіння. Тому, друзі, поїхали, не гаємо ні хвилинки. Карась чекати не буде. Ох і погодка просто шикарна. Дуже надіємося на те, що нам вдасться спіймати карася. Ну і коропа, звісно. Туман нереальний. Не видно нічого. Як завжди, наш помічничок. Гармін Дакота двадцять, де є точки. Ну що, як успіхи? Да? <laughs> Здрасте. Ну що? Хто сказав ну що? Ноль?
Ноль. Но он есть. Он ходит туда-сюда, туда-сюда. Но ноль.
Ні. Рядом.
Но если кто-то найдет, то это есть.
Що передають по телевізору?
Риба. Не надо искать.
Риба і зайці.
Не, надо искать.
А під берегом на камінчиках не був.
Да.
Отам. Отам десь наші камінчики.
А от там я їх не знайшов, воно мужик в тому районі сидить.
Я щас тут пошукаю, якщо не знайду, то на каміння піду. Ну, диви, пішов. Ух, і карась здоровий, йо. Який гарний. А ти отам, де Бодя ловив, ти не світив?
Де?
Диви, ще один пішов.
Та так як двигаються, то вони літають.
Ну, ще один.
Я в ямку попав просто.
Ого. Оце тут карася. Те ти що? Його тут тільки що було. Кадило. Ну тут такий самий, як така луночка, наче. І я коло тієї луночки. Оце ж коло ямки, я прям коло ямки сів.
Я в ямку попав.
В саму ямку я не попав, коло ямки. А їх в ямки нема, вони отак вийдуть, зайдуть, вийдуть, зайдуть, вийдуть.
Ну тут хорошо.
Ну ти щас, якщо тут коло мене попадеш в ямку, то потім я зроблю коло тебе лунку. Ну я прям коло ямки.
І я коло ямки якоїсь.
То значить вона між нами. Перший, друзі. Хорошенький. Хорошенький. Ого.
Кабанчик. Карась. Не сазан. Ого. Юперний театр. Просто нагляньте на цього коня.
Ну научи.
Так, бистро відпускаємо. Глибина, друзі, десь метрів шість. Довгенько тоне. Але, блін, карась в лунку не лізе. Ну, ви бачили, який кабан, кілуха железна. Вудилка сімдесят п'ять сантиметрів, нічого не змінилось. Сама, сама зручна вудилка. Ви можете нею, друзі, рибачити як з ящика, так можна рибачити і з наколінників. Досить зручна. Е, лавсановий боковий кивок, який дуже класно відпрацьовує е, на вагах від нуль цілих чотири десятих грам і до нуль цілих восьми десятих, здається, так. Від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих восьми десятих. Ну і сама краща мормишечка червоного кольору. Вона дуже класно карасів тримає, просто неймовірно. І засікає чітко. По грі також нічого не змінилося. Підкид, бух об дно. Обов'язково на дно. Пауза. Підкидуєте в залежності від того, де ви бачили карася. Якщо ви бачили карася там на тридцять сантиметрів, значить на тридцять сантиметрів і підкидаємо, щоб його, щоб він побачив її. Друзі, ви бачили цей виклад? Ох, і апарат. Клюють просто unreal. Клас. Зараз ми трішки понасолоджуємося карасиками. Потім підемо шукати сазана. Так, зробив, перенажив. Партію старих мотилів убираємо. Запускаємо.
Підбурок. Додьоргався пареньок. Давай. Стой, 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 стой. Вишивочки свої коло лунки. Заходим. Щось ми на уменшення йдемо. Жесть. Загубив камеру. Це ж надо. Так, друзі, перевірили. Цікаві місця, чотири позиції, повний нуль. Олег десь там зачепився з тої сторони. Зараз йдемо до Олега. А де ж мій сазан бродить? Кажу, вже всі по сазану ловили. Йоп! Це що, шуточки? Тільки жодного.
Одного.
Це мої любимі грудки. В мене вони підписані у цьому логово. Я тут колись на таку роздачу попадав.
Так порушило тільки що.
Ага, і в мене. Ах ти ж. Ну це він ходить по лески. Фух. Влупили десяток лунок. Знову розсредоточились в різні точки. Цей сазан, він до добра не приведе. Пів третього. Наші пошуки вже стають невиносимі. Фух, вертаємося назад на карасі. Це жесть. Ще там трішки подивимося, але сазан не дається нам, він дуже хутко зникає. Тільки ти його бачиш, ти його вже не бачиш. Повертаємося. Ходять.
Та не буду я тобі відвернувся. Сюди три рибки спідні.
Третю, считай, що це я тобі скинув. Коли показав, де просверлив. То я тобі зразу казав, що вона тут крутиться.
Метр.
Це він тут крутиться, тобі ще з самого початку сказав. А ти мені що казав?
Ага.
Сказав, ну я хотів кучу.
Подборок давай.
Мені та куча. Я пішов карася ловити. Я знав, де карась і коли.
А ну давай, рідненький. Та ти шо?
Тут сьогодні тільки Олег два штучки ото взяв таких, а то все малече.
Дело в тому, що в мене тут мормишка маленька.
А воно ж завжди як закон подлості. Держи, я витягнув назад.
Леска нуль чотирнадцять, мормишка дванадцять. Угу. Капець, диви, він взагалі нічого йому не можна зробити. Та ще тут я навіть і не підкрутив нічого. Ну це якийсь хороший, то що він такий як кирпичина. Взагалі нереальний.
Держи, держи, витягнеш.
Ой, у вас хороший такий підбурочок.
Пойдет. Він скільки витягнув. Я Олегу сьогодні два штуки витягнув.
Да.
З пружини самий чіткий.
Та ти шо? Не здається вообще.
Ну, ти должен.
А? Там, я надіюсь, <laughs> дуже. Дуже надіюсь на те, що він втомиться. Я балдею. Ох, я давно так не тягав.
Будеш фонарик есть?
Фонарик?
Ну да. Будеш так, як коли це, в прошлом году чи в... Та ні, года два назад, да? Як ви ото на шість кіло.
Года два назад. Да, то хороший Санек, кстати, на леску ноль двенадцать миллиметров. И тоже на маленьку мормишку.
Ну да, нуль дванадцять. Ну він його довго тягав.
Да, десь тридцять п'ять хвилин.
Якщо тут машина, то то.
Капець. І сильно ж не... Ех!
Обірвав, да?
Та не одірвав. Фух. Эх.
Адреналин почувствовал?
Хороший був.
Та ні, херово зацепив.
Мормишку надо нормально ставити.
А ну яку ти ставиш?
Коропову.
А, ну така і в мене стоїть. Тільки леска в мене нуль вісімнадцять.
Та отож.
Так він, падло, не хоче, бля, на цю вудочку, а на карасячу, бля, нуль дванадцять, бля, і карасячу бере, бля.
Где тут?
Та да. Да. Ех. Сазан, сазан.
О, воно да, отаку пере, пере, перекатується.
То в Сереги ж є.
Е, по кілометражу от, от, до дороги, да?
Да, бо, бо це через Viber я йому скидав, мене ссылка.
Що, то, що туди, що туди. Тут я заїжджаю за п'ятнадцять кілометрів назад за п'ятнадцять кілометрів.
Да, якщо в нього не десь він її дів, то хай мене набере, я йому ще раз скину.
Та я поїду сюди. А? Сюди поїду. Давай.
Есть, друзі, перший карасик пішов.
Оце туди.
Ви бачили, як цей різкий прижим?
Там біля риббригади.
Тур-тур-тур.
Риббригади ходять, там п'ятнадцять і буде що
Ох, і давить. Хорош, бродяга.
класно.
Ну все, все, успокойся. Та ти шо? Хороший карась. Ух. Назад. Тільки бачить луночку, світ в кінці тунеля. Відразу наступає. Ух. Дивіться, який гарний. Сюда. Клас. Це він. Ух, лопоть. Так. Швиденько піднаживляємо трішки мотиля. На годиннику п'ять двадцять чотири, друзі. На вулиці повна ніч. Закінчуємо рибалку. Рибалка була дуже короткою, враховуючи те, що ми приїхали в дванадцять годин. Коротше, дощ іде, карась клює, треба було сидіти і шукати карася, ждати його, не ждати, а шукати. І обов'язково б наловив. Хто ловив карася, той підловив. Ми ж шукали сазана, хотіли кайфанути. На одній покльовці нам це вдалося, потримали, нерви були <laughs> не те слово натягнуті, але сазан виявився е, кмітливішим. Різкий ривок і до побачення, качки. Тому, друзі, не сидіть, ідіть, получайте ці дорогоцінні емоції, в кого є така можливість. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Пока, друзі.